Сьогодні Дніпровській брамі 8 років. Я працюю тут з першого дня. Для мене це 8 років роботи задоволення. Озираючись на пройдений шлях, я згадую події тільки з гордістю та величезним почуттям подяки усім, хто причетний до нашого проекту. Дніпровська брама для мене – це історія про сильну віру. Віру у краще майбутнє, віру у власні сили. Це реалізовані мрії тисячі дніпрян. Дніпровська брама – це демонстрація того, що ми, українці, власноруч будуємо своє світле майбутнє. Дякую нашим клієнтам за великий кредит довіри. А особливо хочу подякувати нашим Збройним силам за можливість жити і працювати на своїй землі, за можливість робити наше місто кращим, а людей щасливішими.
За всі ці роки праці у відділі продажу Дніпровської брами це місце стало другою домівкою. Як ніяк, а на роботі ми проводимо більшість свого часу. Мій колектив – це родина, з якою я розділяю радість та сум, з якою я відчуваю себе вдома. Дніпровська брама – це комплекс, що створений для комфорту, чи то на робочому місці, чи то у сімейних буднях.
Чимало наших клієнтів говорять, Дніпровська брама – це місто в місті. І це дійсно так. Саме наш комплекс вражає своєю автономністю, розвиненою інфраструктурою та комфортними умовами для життя. Прогулюючись територією, ви ніби йдете по центру міста. Кав'ярні, школа, садочок, зони для спорту та відпочинку.
Дніпровська Брама 2 – це простір, де здійснюються мрії та відкриваються нові можливості. Тут живуть тисячі сімей, частина з яких відкрила власний бізнес і втілили одразу два бажання – про власну оселю і власну справу.
З днем народження, Дніпровська брама!